Неметені стежки, бурульки, що падають на голови, і відсутність транспорту. Через хаос у столиці 17 громадських організацій і ініціатив Києва звернулися до мера столиці з відкритим листом та закликом до чесної і публічної розмови з громадою. Активісти заявляють про глибоку управлінську та інфраструктурну кризу в столиці. Про її можливі причини розпитаю Лілію Пашинну, депутатку Київради. Пані Лілія, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Пані Лілія, повномасштабна війна триває вже майже 4 роки, і за такий тривалий час чи реально було для міської влади, на вашу думку, напрацювати протоколи, які б дозволили уникнути ситуації, коли от тисяча чи навіть 3000 будинків залишаються без тепла в лютому?
Реально. І це моя однозначна відповідь. І насправді немає жодних об'єктивних підстав для того, щоб не готуватися було до таких подій, тому що іще з 22-го року ми мали перші проблеми з електроенергією, ми всі це пам'ятаємо. Але, на жаль, 23-й, 24-й рік вони розслабили нашу місцеву владу, і це дійшло до того, до чого дійшло. Мати план заходів на випадок таких позаштатних ситуацій – це нормально. Як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. І перші такі були, коли в нас з'явилися когенераційні установки, коли нам їх давали партнери. Це все було іще з 22-го року. Вони надавалися на безоплатній основі, а вже установка тоді за рахунок коштів міста. Київ має відповідні кошти для того, щоб організувати всі ці процеси. Але теплопостачання, водопостачання, електропостачання – це не ті речі, на яких можна зробити піар. А це, як, знаєте, жіноча робота, яка, якщо робиться, то її не видно, але коли вона не робиться, то всі це відчувають. Так і тут. В нас дуже мало уваги приділялося саме, власне, цим комунікаціям і сфері ЖКХ. На жаль.
Угу. Ну, то зараз
Я неодноразово про це говорила, і моя особиста ще ініціатива була в 22-му році, коли дозволялося купувати альтернативні джерела живлення для усіх ОСББ, управителів, ЖБК будь-яких. І коли місто компенсувало Вартість цих альтернативних джерел живлення. Щороку ми доповнювали цей список. Це хороша програма. Більше тисячі будинків ними скористувалися. І найкраща ситуація насправді є в ОСББ. От можу сказати по власному прикладу. Я проживаю в квартирі. Наше ОСББ купило генератор, який поставило на насос і забезпечує те, щоб температура в батареях не падала нижче 48 градусів. Є інші варіанти, коли люди ставили на ліфти і так далі. Більше тисячі ОСББ з цим скористувалися. Але це, що стосується якби жителів, є великі інфраструктурні об'єкти, де цю функцію має виконувати місто, міські структури. І саме тут воно дало такий збій.
Угу. Так, я, власне, наприклад, живу в одному з таких будинків, де вже місяць немає ні тепла, ні гарячої води, і світло при цьому теж вимикається по графіку. Тобто,
А скажіть, будь ласка, чи є у вас ОСББ? І чому ви його не створюєте?
ні, ні, ні. Якраз за це відповідають міські служби у мене.
Ну, дивіться, насправді люди теж мають брати на себе якби таку відповідальність, активність. І дуже шкода, що із-за такої певної інертності, да, кияни дуже терплячі люди. Інколи, на жаль.
Так, ще хотів би перейти все-таки до цього звернення 17 громадських організацій, які вимагають публічного звіту від керівництва міста. На вашу думку, про що це свідчить? Чи йдеться тут про кризу довіри?
Відкритість, прозорість, спілкування з громадою – це нормально, це не є щось таке надто. І добре, що хоч зараз виходять на це спілкування, і добре, що цим цікавляться, тому що довгий час до цього так відносились, якось воно там працює, а як мало кого цікавило. Тому це нормально. І взагалі повинна бути така, як прийом громадян, наприклад, міськими структурами. Він же ж наразі не проводиться іще з періоду ковіду. Чи нормально це?
Угу. До речі, от щодо перевірок, оце питання енергоефективності, воно весь час піднімається, проте ситуація з опаленням залишається такою, якою вона залишається. Скажіть, чи проводила Київрада перевірки, куди пішли кошти, які були виділені на модернізацію мереж протягом останніх років?
Зараз дуже важливо, щоб всі зробили висновок і озвучувалась ідея там готуватись до наступного опалювального сезону, але це можливо насправді тільки після 15 квітня. А наразі потрібно вживати усіх оперативних дій, які можуть покращити ситуацію. Що стосується звітів, в нас дуже багато з цим проблем. Зокрема, неодноразово озвучувалося питання про те, що в комунальних підприємствах, таких великих, які здійснюють функції життєзабезпечення міста, повинні бути відповідні наглядові ради, але вони досі насправді не створені. І це питання заминається і заминається, і знову нам кажуть завтра, післязавтра. Що стосується звітів, ми ж насправді, я є членом бюджетної комісії, і ми постійно виділяємо кошти, це великі кошти. І в чергове, коли до нас звернулись КТЄ, ми попросили звіт про використання попередніх виділених коштів. Ну, поки що ми його так і не отримали. У нас немає здорового діалогу. Ми кожну клаптик інформації змушені якимось чином вибивати, діставати. Це не дуже добре.
Пані Лілія, дуже дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку була Лілія Пашинна, депутатка Київради.